Віддалена робота має багато переваг, але в неї є і мінуси. Після дня за комп'ютером хочеться розігнути спину, пройтися та подихати свіжим повітрям. Але їхати до парку немає сил і часу, а поряд з будинком вийти нікуди. Тож знову лишаєшся в чотирьох стінах і дивишся черговий серіал. Знайомо? Тоді вам точно потрібно дізнатись про ЖК Діброва Парк. Місце, де легко зберігати баланс між життям та роботою. На території комплексу великий зелений простір з алеями для прогулянки. Ще й поруч Сирецький гай. В перервах між роботою салон краси, спорт та ароматна кава. Або вирішення інших побутових справ. А запакуйте мені ось цю пляшечку, будь ласка. Зручно, коли все це у вашому житловому комплексі. ЖК Діброва Парк — простір, де віддалена робота приносить ще більше задоволення. Дізнайтесь про ЖК Діброва Парк, навіть не їдучи в офіс продажу. Просто переходьте на сайт.